Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про вибори у країнах ЄС, які потенційно можуть мати негативні наслідки для інтересів України. Мій співрозмовник сьогодні – виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, правопопулістський, такий проросійський крен у таких країнах, як Словаччина, Австрія чи Угорщина, вже давно ставить під питання не тільки підтримку України, але й у війні проти Росії, але й, власне, процедуру, власне, вступ до Європейського Союзу, наш процес. Орбан вже давно не один. До цієї когорти країн можуть приєднатися Чехія за результатами виборів і певною мірою Румунія, де також будуть президентські вибори через кілька місяців. Давайте розпочнемо з Румунії. Власне, Келін Джорджеску зробив таку неоднозначну заяву, скажімо так, негативну. Да, ви її також, мабуть, чули, що буде поділ України, Румунія повинна приймати в цьому участь, Україна – це вигадана держава, все таке інше. Зараз він на першому місці в рейтингу президентських перегонів. Він має реальні шанси стати президентом Румунії. Перемігши, до речі, в першому турі, який відмінили, і в травні будуть повторні вибори. Ваше враження, ваше бачення ситуації політичної в Румунії стосовно цього напрямку і, власне, наскільки загроза, якщо президентом буде така людина в країні, яка досить важлива для нас?
Так, і вочевидь, що Румунія, яка фактично і допомагає Україні, є важливою країною у Чорноморському басейні для вибудови логістики, в тому числі для зернового коридору. Країна, через яку Україна фактично вибудувала паралельну логістику, коли почалися проблеми на кордоні з Польщею. І країна, яка є одним із лідерів ЄС щодо підтримки України, справді це може бути дуже погано, якщо Джорджеску зможе прийти до влади і, вочевидь, впливати на зовнішню політику країни, тим більше з огляду на його настільки контроверсійні заяви, з огляду на те, що він фактично говорить про розподіл України, про те, що, можливо, не працюють міжнародні закони, міжнародні угоди. І за великим рахунком це ще один тривожний сигнал в тому, що буквально перед цим з Москви якраз лунали пропозиції скликати міжнародну конференцію, на якій би говорили саме про розподіл України, говорили про те, кому з яких сусідів мають відійти ті чи інші області, і таким чином це фактично пряма гра в пас з з російськими агресорами. І таким чином дійсно все складається, що Джорджеску може суттєво вплинути на підтримку України. Ну і тим більше ви абсолютно вірно зазначили, що разом із Словаччиною та Угорщиною може скластися така дуга непідтримки України. І якщо питання з Угорщиною та навіть Словаччиною – це питання епізодичне, з яким Європейський Союз може впоратись, то поява цілої низки країн, які ставляться до України недружньо або байдуже, може змінити ситуацію, в тому числі і щодо голосування за продовження санкцій проти Росії. І це вже буде набагато серйозніше.
Продовження того, що ви сказали, на ваш погляд, оця заява, ви зазначили, Сергія Наришкіна, це голова зовнішньої розвідки, він про цю конференцію держав, які знаходяться поряд України, стосовно розподілу. На ваш погляд, оці дві заяви, вони паралельно просто так відбулося, чи, можливо, все-таки це не випадково, що саме після заяв Кремля фактично Джорджеску робить також свою таку заяву? Чи може бути?
Я не вірю в випадковість, і вочевидь, що Джорджеску це тільки технічні питання, чи він просто підхоплює російські наративи, чи він прямо спілкується з Москвою і виконує російські наративи. Як би там не було, результат один і той же самий, що він фактично грає в одну гру з Кремлем і геополітично, і політично, і фактично таким чином він торпедує європейські зусилля щодо зупинення агресора, щодо протидії агресору. І таким чином, дійсно, ми маємо розуміти, що цей політик, він може дуже жорстко грати на боці Кремля. І тут питання ще, що політика Орбана і Фіцо може, знаєте, видатись таким легкою проблемою на фоні Джорджеску, який так прямо і відверто виступає.
Зрозуміло. Ще одна країна, Чехія, яка також надто важлива для процесу боротьби проти Росії на фронті, адже ця країна є ініціатором постачання боєприпасів, тобто такого європейського конгломерату стосовно постачання боєприпасів. А зараз там лідирує в всіх опитуваннях перед парламентськими виборами, які будуть, звичайно, ще досить не скоро, але все ж таки, бивший прем'єр Бабіш, мільярдер і досить такий популіст, і певною мірою проросійський. Він заявляє, що заявляє його партія? Те, що ми повинні припинити цю ініціативу стосовно постачання боєприпасів, по-перше. По-друге, вони виступають проти вступу України до НАТО, звичайно, і навіть до Європейського Союзу.
На ваш погляд, а в чому взагалі причина перемоги і такого перемог в багатьох країнах Європейського Союзу ультраправих і правих популістів, не тільки ультраправих, а просто правих популістів? Тому що і Німеччина зараз під загрозою того, що друге місце на парламентських виборах займе ультраправа партія. В Австрії скоро прийде, більш за все, що уряд очолить вперше після Другої світової війни ультраправий політик, і досить багато інших країн, і Нідерланди, і Португалія. Тобто в чому цей тренд і в чому проблема взагалі в Європі, що так от стається?
Мені здається, що проблема, головна проблема, і ми можемо казати, до цього списку додати і Сполучені Штати Америки, де переміг Трамп, і серед республіканців зростає вплив трампістів, про те, що це бажання суспільств отримати швидкі і результативні відповіді на проблеми, які накопичилися навіть не роками, десятиліттями, і яким поки що важко дати раду старим елітам. Частково це в тому числі і такий собі протест проти старих еліт. Про це знову ж таки говорять і в Сполучених Штатах, що було великою помилкою висувати Камалу Гарріс, яка асоціюється з старими елітами, а треба було пошукати нового лідера. І от таким чином все це складається в один результат, що політики-популісти використовують, по-перше, проблеми, і вочевидь, що в Європі проблема мігрантів теж достатньо гостра, і багато політиків-популістів грають на цьому, як і альтернатива Німеччини в ФРН, як і в Голландії, і так далі, і так далі. Намагання давати прості відповіді на складні питання теж, ну, фактично імпонує значної кількості виборців, і певним чином це і втома від такої зміни політичних еліт, які не призводять до кардинальних змін. Але тут є і позитивні моменти. Наприклад, давайте згадаємо Джорджу Мелоні в Італії, яка належить до ультраправих, але тим не менш вона дуже чітко стоїть на боці України і цим відрізняється в тому числі від старих італійських еліт, які завжди симпатизували Росії. І от тут ми маємо розуміти, що питання настільки в Україні, в її підтримці, а в загальному тренді на антиелітний протест в більшості суспільств. І питання в тому, що далеко не завжди еліти можуть адекватно на це відповісти. Наприклад, в Румунії зараз затверджений єдиний кандидат Але багато хто казав, що треба було знайти не політика, якому 65 років і який асоціюється із старими елітами, а молодого політика, який би, ну, фактично міг зіграти на полі популістів і виграти.
Розуміло. А на ваш погляд, ви зазначили, не всі праві популісти, наприклад, проти України і за Росію. Та ж Мелоні, ми з вами певний час назад розмовляли на цю тему. А на ваш погляд, чому одні праві фактично проросійські вважаються, і вони активно виступають проти України, а інші все-таки підтримують нас? Це що щупальці Кремля до кого дотягнулися і, ну, фактично купили, корумпували, а до когось ні, так виходить? Чи від особистості залежить, тому що ідеологія, я так розумію, не має значення в тому, проросійська це партія правопопулістська чи не проросійська. Як на ваш погляд? Чому
І тут дійсно дуже багато залежить від особистості, від лідера, і як ми дійсно бачили на прикладі Італії. Є ще один момент, як на мене, що Росія справді вкладала великі гроші в ультраправі партії, які використовувала як таран проти старої системи в Європейському Союзі. Власне кажучи, Росії не потрібна стільки перемога ультраправих, скільки хаос в цих країнах і
так?
неспроможність приймати рішення і втілювати їх в життя. І знаєте, тут є ще один момент дуже важливий, це те, яким чином реагують суспільство. Бо коли ми говоримо про ультраправих, то ми не можемо не згадати про Національний фронт у Франції, де Марі Ле Пен, вона взагалі дуже часто стала настільки на проросійські позиції, що дуже багато говорили про те, що дійсно її партія, і про це були свідчення і докази, бере гроші у Кремля, але тим не менш вона була змушена говорити на підтримку України через те, що у Франції суспільство відреагувало на російську агресію таким чином, що стало цілком на бік України, аж до того, що, наприклад, на відміну від багатьох інших європейських країн, у Франції громадяни схиляються до відправки в Україну військових, вони підтримують це рішення. І таким чином ультраправі змушені, як популістичні партії, реагувати на ці тренди і підтримувати Україну навіть проти своєї волі. І тут є важливий момент, що важливо було би і політикам, і українцям шукати можливості певним чином відділяти підтримку України від діючих політиків і ну, фактично ставити питання по-різному. Бо, наприклад, Остання історія, про яку достатньо багато пишуть, виступ одесита, який пережив Голокост в Бундестазі, який казав, що мене хотів вбити Гітлер за те, що я єврей, а Путін хоче вбити за те, що я українець. І на цей виступ були змушені позитивно реагувати, в тому числі представники альтернативи Німеччини, які, коли виступав український президент в Бундестазі, демонстративно залишили залу. Тобто є теми, які ігнорувати не можуть ті чи інші політики в тих чи інших країнах, і треба шукати можливості, щоб якраз ці теми використовувати для того, щоб підкреслювати необхідність підтримки України. Багато, до речі, говорили про Сполучені Штати, коли минулого року вдалося проголосувати за допомогу Україні в Конгресі, і, як говорять, однією із причин був візит українських представників українських протестантських церков до Сполучених Штатів і зустріч з тим же спікером Джонсоном, і якраз розповідь про те, яка ситуація в Україні, і як, до речі, Росія тисне на протестантів в самій Росії і в Україні, і так далі. Тобто треба використовувати от такі теми, які не є політичними, але є людськими, і які не можуть ігнорувати ті ж ультраправі політики в Європі.
Зрозуміло. Наостанок хотів запитати вас, наскільки Брюссель і об'єднана Європа на чолі з Брюсселем готова до збільшення цього поясу, як ви зазначили? Словаччина, Угорщина більш-менш ЄС перетравлює якби ці проблеми, періодично маючи все-таки їх, і стосовно особливо питання українських питань. Маємо Австрію, яка більш за все приєднається до цього фактично проросійського поясу. Більш за все, що це буде Чехія, можливо, ще там Румунія певною мірою. Наскільки Європа готова і спроможна, зважаючи на те, що їй треба ще буде захищатися скоро від Сполучених Штатів, як Трамп днями зазначив, що мита будуть введені і все таке інше. Чи має вона ресурс все-таки цей пояс, який формується, вже сформований фактично, заткнути за свій пояс? Чи будуть проблеми все-таки всередині Європи щодо єдності і української підтримки?
Тут насправді складно давати прогнози і складно, напевно, говорити, що Європа готова. Європа готувалася і готується до таких проблем. Наприклад, триває реформа Європейського Союзу щодо того, щоб виключити голосування консенсусом, фактично забрати у країн право вето при голосуванні і перейти до того, щоб рішення в ЄС приймалися простим голосуванням лідерів країн. Але це довга процедура, і, вочевидь, вона не встигне бути реалізована до того, як зміниться влада в тих чи інших країнах. З іншого боку, ми маємо розуміти, що зараз питання української євроінтеграції, воно перейшло на інший рівень. Вже прийнято рішення про те, що Україна почала переговори з ЄС, будуть відкриватися кластери для переговорів, і це технічне питання, яке дійсно може тривати довго. Але, тим не менш, це питання, в рамках якого Україна буде виконувати ті чи інші рішення, і, вочевидь, в європейських же країнах політики приходять і йдуть. І ще не факт, що коли Україна буде прийматися рішення, чи приєднатися Україна до Європейського Союзу чи ні, от політики, про яких ми говоримо, вони будуть в складі Європи. Вочевидь, що ті країни, які зараз знаходяться під впливом, крім Чехії, яка дійсно дуже важлива для постачання Україні боєприпасів, і Румунії, яка є важливим логістичною державою, інші країни прямо не впливали на ситуацію. Щодо Німеччини, тут питання поки що стоїть не так гостро, оскільки багато хто говорить про те, що на виборах переможе ХДС, ХСС і, вочевидь, буде формувати коаліцію або з зеленими і лібералами, якщо ті пройдуть до Бундестагу, або доведеться формувати широку коаліцію разом із соціал-демократами. Але от всі ці тривожні дзвіночки говорять про те, що і в Європі треба змінювати підходи до внутрішньої політики, знаходити нових політиків нового зразку, які би говорили з людьми зрозумілою мовою і, власне кажучи, демонстрували зміну еліти в Європейському Союзі, бо інакше популісти будуть перемагати. До речі, є ще один цікавий момент, коли ми говоримо про ультраправих, багато хто звернув увагу на активність Ілона Маска на цьому фронті і про те, що сам Трамп достатньо активно користується увагою ультраправих. Наприклад, на його інавгурації була присутня Джорджа Мелоні і представник альтернативи Німеччини. І це цікавий момент, оскільки таким чином Дональд Трамп починає складати конкуренцію Росії за вплив на ультраправих. І цей момент для Європи є не дуже добрим, оскільки таким чином ультраправі будуть посилюватися далі, але з іншого боку це може зменшити вплив Росії на європейську політику через якраз представників цих країн.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександру, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні нашим гостем був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Ми розмовляли про вибори у країнах ЄС, які потенційно можуть мати негативні наслідки для інтересів України та й загалом єдності Європейського Союзу. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. До побачення, на все добре.